Всім привіт! І в цьому відео ми будемо робити новий скін.
Кін.
Хочу зробити в якихось темно-світлих тонах, тобто там буде точно чорний і білий, але для начала я хочу купити якісь штучки, тому що більшість в мене немає.
Елементи. Тому
Можливо, я їх і не буду навіть іспользувати в скіні, але хай все-таки будуть.
будуть.
Думаю, ще пригодяться. Можливо, хтось зараз подумає, так, напевне, десь ось такий, або, можливо, ось такий скін зробимо. Ага, ось що. То, що ми з вами бомжи, ну, як мінімум я, і в мене робаксів для таких скінів немає. Того будемо робити з безплатних речей.
Ей.
Але я думаю, що вийде не хуже оцих скінов. Я думаю, що ми подивимося ще трошечки безплатних речей та вже почнемо робити скін. Можливо, є якісь аксесуари, тому давайте вже перейдемо до них. І так, я тут дуже багато не купляла. Ну, тому що мені подобався той скін, але я вирішила вже зробити новий, тому що той був дуже старий. Я думаю, речей ми вже нормально купили, тому давайте починати робити. Перше, я б хотіла змінити тіло, тому що тут є об'ємні деталі, які я хочу в своєму скіні взяти.
Тіло.
А на обичному тілі, таке як в мене зараз, воно не дуже гарне буде виглядати.
П'яти.
Давайте поки що залишимо ось це лице, але я думаю, можливо, ми його в кінці переробимо, тому що в мене немає фіолетових деталей, які сюди підійдуть. Також, я думаю, можна поміняти руки, але якщо вони не підійдуть, то тоді ми змінимо на ось ті, які були раніше, тобто які зараз. То раніше, то зараз. Ну ладно, пусть буде. В принципі, можна залишити ось це тіло. Тому давайте перейдемо до рук. Вони якісь, ну прям дуже тонкі, але давайте подивимося на кінечний результат. І якщо вони підійдуть, то ставимо їх, а якщо ж ні, то все ж таки поміняємо. Все ж таки мені не подобається це лице, тому давайте його зараз змінимо.
Подивимося.
Подивимося на варіанти, які в мене можуть бути, але це точно не підходить, тому давайте дивитися ще.
Можемо
Можемо, до речі, залишити ось це, яке в мене було в прошлий раз, але я думаю, щоб не повторялося, можна ще щось подивитися.
Ну,
Ось ці ми навряд будемо брати, тому що вони, ну, прям дуже великі, да й не підходять сюди взагалі. Все ж таки, давайте поки що залишимо ось це лице, а десь там під кінець відео уже його переробимо.
лі.
І давайте, до речі, залишимо ось цю рубашку.
І
Вона дуже гарна і, в принципі, під фасон підходить, під те, що я планувала. До речі, давайте і ці штани також залишимо.
до
Плюс додамо ось ці кросовочки, і, як по мені, буде дуже гарно виглядати.
ти.
Добавимо ще якихось аксесуарів і буде дуже гарно.
І
І я думаю, все ж таки поміняти ці руки, тому що вони, ну, прям дуже тонкі.
кі.
Думаю, на одежі ми закінчили, тому давайте зараз і переробимо їх.
Так.
Також давайте змінимо зараз лице. Я думаю, що візьмемо ось це, яке в нас було раніше.
Я
Все ж таки, із цих воно найкраще. А тепер перейдемо до рук.
візьму
Візьмемо ось ті, які в нас були раніше, тому що ці, ну дуже тонкі. І мені вони не дуже нравляться, да й не дуже підходять. І все. На цьому ми закінчили з руками, тому давайте переходити до волосся. Я думаю, можна взяти чорне волосся.
Я на
Наприклад, ось той хвостик. Ну, тобто ось це. Як я думаю, воно сюди саме більше підійде. Що ж, давайте його шукати і... А, ось воно, давайте візьмемо. І так, я його оставляю, тому що воно саме більше сюди вписується. Переходимо до аксесуарів.
Я
Я думаю, що кожен скін має бути хоча б з одним аксесуаром. Тому що, ну, я не представляю скіна без аксесуарів.
тому на
Напевно, в скіні це моє саме найулюбленіше.
коли
Коли я роблю скіни, без аксесуарів не обходжуся, тому що вони в скіні, як для мене, саме найголовніше. Я думаю, ми залишимо ось так, тільки нам потрібно чуть-чуть їх місцями поміняти.
я ну
Тобто не місцями, а як... Блін, як це сказати? Ну, тобто, чуть-чуть їх вправо, вліво, там таке, що то ви поняли. Да, ось це якраз. Начнемо з очків, в принципі, їх ось так можна. І я думаю, на цьому залишимо їх. І тепер переходимо до шарфа.
їх
Кепку, я думаю, не будемо міняти, тому що вона все, все чотенько, все гарно зроблено.
а
А от шарф точно поміняємо.
тепер
Тепер потрібно чуть-чуть вправо. І да, все. Я думаю, так буде якраз. На цьому все, наш скін готов. А ви не забувайте ставити вподобайки, ділитися відео, дзвонить на колокольчик, не дзвонить, а, ну, коротше, ставити колокольчик, підписуватись на канал. На цьому все. Ось такий скін. Всім пока!